Аварія у коронавірусному шпиталі біля Львова. Одну із пластин кисневого обладнання просто розірвало, не витримала, ймовірно, перевантаження. Двадцятьох найтяжчих хворих терміново евакуювали до інших лікарень, бо медики боялися, що запаси кисню вичерпаються. Яка ситуація зараз, дізнавалася Оксана Лабойко.
Пан Віталій уже два тижні залежний від кисню у лікарні. Кисневої маски майже не знімає. Розповідає, пізно увечері медсестра повідомила, що у шпиталі аварія на кисневій установці.
Жодної паніки не було. Нам прийшли, сказали, що є проблема з киснем. Хто дуже залежний від кисню, то буде переведений, а хто може е, якийсь час без кисню бути, то залишається.
Із цієї палати евакуювали одного пацієнта. Хворі кажуть, медперсонал працював дуже професійно, тому страху навіть не виникло.
І зібрали людей, перевели.
В нас на момент евакуації було сто вісімдесят вісім пацієнтів, двадцять один пацієнт був переведений. Звичайно, проводилося сортування і пацієнтів, яким, яким була потрібна допомога. Ми не знали, скільки буде тривати ремонтні роботи, а ці пацієнти були, потребували найбільшої кількості кисню, і тому приймалося рішення про їх перевід.
Зі шпиталю у Винниках, що біля Львова, пацієнтів перевели до двох міських ковідних лікарень. Кисневу установку ремонтували понад три години. Запасів кисню, які мали на той момент, кажуть медики, хворим вистачило. Оце киснево-газифікаційна станція. Вона стоїть за кілька десятків метрів від самого шпиталю. Розірвалася одна із пластин холодильної установки. Не витримала підвищеного навантаження. Працює станція вже чотирнадцять років. Раніше проблем із нею не виникало, кажуть тут. Хоча з іншого боку і навантаження такого на обладнання не було. Це, підозрюють, могло спричинити аварію.
В такому режимі вона ніколи не працювала. Тобто вона забезпечила киснепостачання і протягом останніх з квітня місяця до теперішнього часу вона працювала практично на максимумі.
Що буде з пацієнтами, яких евакуювали, наразі вирішують. П'ятеро зараз у реанімації, решта у терапевтичних відділеннях. За бажанням, коли кисневу установку полагодять, їх повернуть до шпиталю. Зі Львова Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Новини сьогодні. Канал Україна.